Прогноз погоди на дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі нуль плюс два, удень плюс вісім плюс десять. Ясно, без опадів. Можливий легкий туман, вітер західний вісім-чотирнадцять кілометрів на годину. Суми. Вночі мінус один плюс один, вдень плюс сім плюс дев'ять, легка хмарність, без опадів. Вітер північно-західний десять-шістнадцять кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України – це прохолодна ніч, вдень весняне тепло. Далі в нас південь України. Одеса, Херсон і Миколаїв. В Одесі вночі плюс вісім плюс десять, вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, ясно, без опадів. Вітер західний вісім-чотирнадцять кілометрів на годину. Херсон вночі плюс сім плюс дев'ять, вдень плюс тринадцять плюс п'ятнадцять, слабка хмарність, без опадів. Вітер північно-західний десять-шістнадцять кілометрів на годину. Миколаїв вночі плюс вісім плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять, ясно, без опадів. Вітер західний дев'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України – це тепло та весняна погода. Далі в нас захід України – Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, ясно, без опадів. Вітер західний десять-шістнадцять кілометрів на годину. Івано-Франківськ вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять, легка хмарність, без опадів. Вітер північно-західний дванадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Ужгород вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, ясно, без опадів. Вітер західний вісім-чотирнадцять кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України – це потепління, сонячно, найтепліше буде в Ужгороді. Далі в нас схід України – це Харків та Донецьк. Харків вночі мінус один плюс один, вдень плюс сім плюс дев'ять, ясно, без опадів. Вітер північно-західний дванадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Донецьк вночі нуль плюс два, вдень плюс вісім плюс десять, слабка хмарність, без опадів. Вітер північний десять-шістнадцять кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України – це прохолодна ніч, вдень помірне тепло. Далі йде центральна Україна – Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс один, плюс три, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, ясно, без опадів. Можливий туман, вітер північно-західний десять-шістнадцять кілометрів на годину. Вінниця вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс десять, плюс дванадцять, слабка хмарність, без опадів. Вітер західний дев'ять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Дніпро вночі плюс один, плюс три, вдень плюс вісім, плюс десять, ясно, без опадів.
Вітер північний дванадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Кропивницький. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, ясно без опадів. Вітер північно-західний десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Особливості погоди в центральній частині України – це прохолодна ніч, вдень комфортне тепло. Загальні тенденції на дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року такі. Очікується ясна слабохмарна погода, прохолодними ночами до плюс одного на сході та півночі і потеплінням вдень до плюс сімнадцяти на півдні та заході. Опадів не передбачається, можливий ранковий туман, вітер помірний, західний або північно-західний. Гарного дня та мирного вам неба!